Без перебільшення, вся Україна сьогодні відзначає найголовніший день – день наших захисників та захисниць. Чи варто говорити, наскільки ми пишаємося, любимо і віримо у Збройні Сили України, в кожного хлопця, в кожну дівчину, які сьогодні встали боронити нашу країну, які ціною свого життя захищають наші. Я хочу нагадати, що ще в 2014 році ми відмовились від старого радянського рудименту і скасували 23 лютого. І це, до речі, надзвичайно символічно, адже цього року ми дізналися, що таке ніч з 23 на 24. Тому для нас конче необхідно цінувати свої козацькі, давні, християнські свята, які ще й поєднуються з Днем захисника і захисниці. Вертайтесь всі додому, вертайтесь з перемогою. Ми вас дуже чекаємо, ми дуже вами пишаємося. Ви тримаєте небо над нами, ви боги війни. Ми віримо в вас. Низький уклін за те, що ви робите.